Поміркуйте, у яких ситуаціях доцільно встановлювати змінення слайдів під час показу комп'ютерної презентації клацанням кнопки миші, а в яких після спливання встановленого часу показу слайдів. Поміркуйте, для чого може бути корисним безперервний багаторазовий показ слайдів презентації. Під час створення комп'ютерної презентації ви враховуєте, перед ким будете виступати з нею або хто і в яких умовах буде її переглядати. Якщо ви будете виступати з презентацією перед аудиторією та коментувати зміст слайдів, то можете керувати її показом вручну або спланувати час показу для автоматичної зміни слайдів. Якщо ж презентація буде демонструватися без доповідача, наприклад, у виставковому залі або в транспорті, то потрібно спланувати та налаштувати її показ без зупинки до вимкнення. Для налаштування показу комп'ютерної презентації відповідно до вашого плану потрібно використати елементи керування вкладки «Показ слайдів». Після вибору кнопки «Налаштувати показ слайдів» з групи налаштування вкладки «Показ слайдів» відкривається вікно налаштування показу слайдів. У блоці «Тип показу» можна вибрати, як буде демонструватися презентація. Один із варіантів презентує доповідач на весь екран. Відповідає демонстрації в режимі «Показ слайдів». Презентація демонструватиметься в окремому вікні, доповідач матиме елементи керування демонстрацією. Другий варіант – керований користувачем вікно, відповідає демонстрації в режимі подання читання. Демонстрація здійснюватиметься без відкриття додаткового вікна. Користувач матиме елементи керування для переходу між слайдами.
І третій варіант – це автоматичний, увесь екран. Презентація демонструватиметься в окремому вікні багаторазово без зупинки до натискання клавіші E S C. Користувач не матиме елементів керування демонстрацією та переходу між слайдами. Безперервне відтворення можливе для будь-якого типу перегляду. Якщо встановити у вікні налаштування показу слайдів позначку прапорця «Безперервний цикл до натискання клавіші E S C» у блоці «Параметри показу». У цьому самому блоці можна дозволити або заборонити відтворення мовленнєвого супроводу та анімаційних ефектів, вибрати колір пера та лазерного вказівника, які може використовувати доповідач. Для цього потрібно поставити відповідні галочки або їх прибрати. У вікні налаштування показу слайдів можна встановити, чи будуть демонструватися всі слайди презентації або лише частина з них. Для цього призначено елементи керування з блока слайди. Тут можна встановити, щоб усі показувались слайди презентації, або вибрати тільки певну групу, які будуть показуватись. А в блоці «Зміна слайдів» можна вибрати, як буде відбуватися змінення слайдів вручну або за часом. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Налаштування показу слайдів. Відкрийте створену вами раніше презентацію у програмі для створення комп'ютерних презентацій. Налаштуйте показ слайдів як автоматичний і безперервний цикл до натискання клавіші E S C. Налаштуйте показувати слайди від одного до третього, від першого до третього. Налаштуйте зміну слайдів за часом. Запустіть демонстрацію комп'ютерної презентації. Покажіть результат учителю. Збережіть комп'ютерну презентацію у вашій папці. Закрийте програму для створення комп'ютерних презентацій.
А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах. Чим зручно встановлювати перехід між слайдами і по часу, і після клацання кнопки миші? У яких ситуаціях доцільно налаштовувати безперервний показ презентації? Як можна налаштувати показ не всіх, а лише частини слайдів комп'ютерної презентації? У яких ситуаціях це можна використати? Дайте відповіді на запитання. Що таке і для чого використовують налаштування показу слайдів? Які налаштування можна вибрати при цьому? Для чого вибирають колір пера і колір лазерного вказівника? Якщо ви не можете дати відповіді на ці запитання, то перегляньте відео іще раз або почитайте підручник. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф два крапка два, сторінки сорок два сорок чотири. Виконайте завдання шосте на сторінці сорок сім.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!